В кінці п'ятдесятих років інтерес в усьому світі до карате спонукав багато країн запросити інструкторів з Японії, але кількість таких фахівців була обмежена, через що в багатьох кутках світу розробили свою власну форму нового карате. У масовій свідомості оригінальне карате Японії стало відомо як традиційне карате, в той час як більш пізні види та школи цього східного єдиноборства стали носіями нового карате. Традиційне карате як мистецтво самооборони розроблялось в Японії протягом багатьох років і, зрештою, мігрувало до інших країн. Традиційне карате в Україні популяризують в десятках містах, одне з яких, безумовно, Кривий Ріг. Свій особливий тон задає цій популяризації обласне фізкультурно-оздоровче товариство «Бассай-Дай». Сьогодні його представники – гості програми «Спортивна середа». Це майстер спорту України міжнародного класу з традиційного карате, заслужений тренер України Віталій Галінський та майстер спорту України Богдан Бобра. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Віталію, перше запитання до вас. Як у ваше життя прийшло карате загалом і коли це відбулося?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вирішили з батьками, що треба десь займатися. Ну, я і хотів займатися, тому що для хлопця це в першу чергу треба постояти за себе. Тяжкі були часи. Тому в дев'яносто третьому році батьки мене відвели в найближчу секцію, де я розпочав тренуватися під тренером Касимом Дмитрієм Вікторовичем, а згодом перейшов до Скрипнюка Володимира Павловича по сей день, де я і тренуюся.
Угу. Богдане, а от твоє захоплення карате, це було, була випадковість, це було, був цілеспрямований крок, чи все ж таки був вибір між спортом, мистецтвом там, або роботою в гуртках?
Е, взагалі, мені хотілося займатися бойовими мистецтвами, тому що я дивився багато фільмів, і це мене спонукало займатися цим видом спорту. І е, найближча секція була карате, і батько сказав, ну, підеш. І я почав потроху займатися, і я зрозумів одразу, що це моє. Мені це дуже сподобалось, м, дуже багато вражень і дуже багато різних дітей, з якими я теж спілкувався, і у нас були спільні інтереси.
Ну, от ми про них поговоримо трохи пізніше. А зараз таке питання. Обласне товариство «Бассай-Дай». Міський осередок єдиний у нашому місті?
Осередок традиційного карате, так, це єдиний осередок, який в Дніпропетровській області, який входить до складу національної збірної України. Ну і представляємо повністю як місто Кривий Ріг, так і Дніпропетровську область.
Е, Віталію, які основні напрямки роботи от, е, стали такими, будемо казати, наскрізними от, у роботі з вихованцями? З чого починається тренувальний процес для новачків е, і е, як можливо е, дитину залишити в цьому виді спорту, щоб е, він уже не дивився, будемо казати, навкруги?
А, ну, перше, да, тобто повинна дитина є, щоб було бажання у дитини займатися. Ну, це перше. Да. Хоча, на жаль, зараз є проблема двадцять першого віку, це наші гаджети, телефони, комп'ютера, комп'ютерні ігри. На жаль, багато дітей, вони більш переважають посидіти вдома, тому їх дуже складно зараз чимось здивувати. Так? Якщо ми росли на фільмах, да, бойові про бойові мистецтва, то зараз діти дуже поглиблено сидять в комп'ютерних іграх. І тому, коли вони приходять, зрозуміло, їм дуже тяжко, тому що діти, на жаль, не дуже розвинуті, тим паче був і карантин, і зараз зараз і війна. Це все, ну, дуже важко зараз дитині. Да? Тобто це добре, коли дитина бігає на подвір'я, бавиться, там грає в різні ігри порухливі. Тому на тренуванні, ну, в першу чергу для нас, коли дитина приходить, знайти з нею загальний контакт, да? Тобто, щоб можна було зрозуміти її інтереси. Зрозуміло, в кожній секції є свої якісь правила, і для мене головне – це дисципліна. Тому що коли є дисципліна на тренуваннях, діти слухаються, тоді вони виконують ті чи інші завдання, чи в ігровій формі, чи вже більш практичній, тоді вони починають розуміти, що таке карате, і от таке у них знаходиться захоплення, і вони залишаються у нас.
Богдане, тобі от одразу, коли ти розпочав займатися карате, тобі важлива була теоретична складова чи практична? Адже відомо, що е, от саме у східних єдиноборствах е, теоретичний та практичний напрямки, вони йдуть е, паралельно і, можна сказати, і перпендикулярно, адже е, самі види програми, в яких виступають е, носії східних єдиноборств, вони досить різні. Це от ката, куміте, припустимо. Так, от на, на чому ти акцентував більше увагу для себе?
Е, Взагалі, каратист це, це поняття таке, що він і куміте, і ката во всіх категоріях. Нема поняття, що він конкретно катист, конкретно кумітист. Я намагався брати участь у всьому і повністю по- погружатися в, в карате.
У чому знайшов себе, що більше подобається?
Е, Все ж таки до серця ближче лежить куміте. Е, Більш подобається, коли спарингуєшся, е, на- напряження, ця атмосфера цього поєдинку на татамі, рухаєшся більш. Але без ката, без форми цих е, рухів, е, правильності техніки не може бути і куміте.
Угу. Загалом лік медалям ведеш чи вже ні?
<laughs> Вже нема такого поняття, як скільки в мене медалей, чи скільки ще залишилось до певної цифри. Я більш за все е, лікую медалі, які з європейського рівня, України, е, світовий рівень, десь так.
Тобто лік медалей, медали завершився, закінчився у тебе вже тоді, коли ти вже з дитинства перейшов, мабуть, у дорослу вікову категорію.
Більш старшу категорію, так.
До речі, Віталію, я от цікавився і мене здивував той факт, що у традиційного карате нема поняття боротьби у вагових категоріях.
Так.
Тобто є вікова, є тільки вікова.
Тільки вікова категорія.
Так, а чому так склалося?
Тільки вікова. Ну, в першу чергу, е, як я вважаю, да, тобто з однієї сторони, коли ми, не дай Боже, зустрінемось, да, супротивника на подвір'ї, ніхто ж не буде спрашувати свого супротивника, яка у нього вага, так, і казати, що ти не в моїй ваговій, ваговій, ваговій категорії. Так? Тому діти вже з малечу вже бачать, з ким вони стають в пари, відпрацьовують удари нападу, захисту з різними опонентами. І тому дуже у мене гарна є практика перед великими змаганнями молодший состав ставити більш з дорослими, тому що вони тоді відчувають, дорослим, кажу, працювати максимально в, в, в той силі, як вони працюють, щоб молодші зрозуміли, що якщо вони зможуть відбивати удари і переміщуватись від ударів дорослих, тоді зі своїми однолітками, плюс-мінус своя вагова категорія, там зріст вже, вони будуть легко себе відчувати. Тому в карате це дуже гарний приклад того, що людина може запоставляти, неважливо, яка вагова категорія, у нього нема страху. Тобто багато людей, які от ми сталкувались на змаганнях, так що дитина виходить, навіть от останні змагання у мене Радімір Железняков, він невеликого зросту, вікова категорія дванадцять-тринадцять років, але проти нього вийшов чех, який, ну, мабуть, на півтори голови вищий нього. І маса кілограм, можливо, на десять більше.
Ух ти.
Да, але техніка преодоляє труд, трудності, тому він е, побачив, що той не дуже швидкий, і зміг переміщуватися і перемогти його навіть з рахунком шістнадцять нуль, тобто обіграв, е, не боючись такого супротивника. Тому в першу чергу це вже протистояння самого себе з, от, з такими складнощами. Перше, це зовнішній вигляд твого супротивника.
Одразу на згадку приходить народний вислів: неважливо, чи шкаф ти, чи ні, а важливо, наскільки гучно ти падаєш.
Да-да-да, так.
Так?
Богдана, розкажи, будь ласка, про свої здобутки на змагальному рівні. В принципі, який би рік ти виділив для себе як найбільш продуктивний, який приніс тобі, тобі перемогу і, зрештою, і підвищення у спортивному класі?
Ну, я хотів би зазначити саме перші мої міжнародні змагання, в яких я приймав участь. Це була Чехія, го- місце Берно. Я зайняв там перше місце у віковій категорії дванадцять-тринадцять років. Після цього вже почався мій шлях у ну, вищій категорії, е, в техніці, в карате. Потім я їздив на чемпіонат світу е, Європи в Катовіце, Польщі. Там я зайняв е, теж е, призові місця. І потім ще був чемпіонат е, світу вже е, в Любліні, теж Польща. Там я зайняв перше та друге місце. І е, в цьому році я з'їздив на чемпіонат Європи в Італії, в місті Ріміні, і зайняв два перших місця у віковій категорії шістнадцять-сімнадцять років е, в, к- в категоріях куміте та командне куміте.
Угу. До речі, Віталію, от який відсотковий, яке відсоткове співвідношення має теоретична, тобто тренувальна і змагальна практика у товариства «Бассай-Дай»? Я розумію, що тренувань більше, але наскільки ви так серйозно націлені все ж на участь у змаганнях?
Ну, <clears throat> в першу чергу у нас є план заходів на цілий, на цілий рік, так, який складається з міських змагань, обласних змагань, змагання всеукраїнських наших, і заключення – це для нас перевірка на міжнародних змаганнях. Для того, щоб туди потрапити, треба виграти чемпіонат України, так, потрапити до збіру національної. Також у нас багато семінарів, у нас є зимовий гашуку, це тренувальний збір всіх провідних спортсменів, суддів та тренерів, та літній збір такий же є. Також у нас зараз практикується школа інструкторів, де вже обучають наших молодих от, спортсменів, щоб вони в майбутньому ставали тренерами, так, інструкторами спочатку, потім після завершення вже вищих вузів, так, становились тренерами. Тому змагальний період дуже великий, тобто майже кожного місяця, навіть якщо нема таких заходів там, міських або обласних змагань, ми проводимо внутрішні турніри для того, щоб спортсмени завжди відчували різницю. Да? Тобто, що таке змагання? Змагання – це перевірка себе, те, що ти натрен... нам напрацював.
Напрацювавши.
Так, якщо я на тренуваннях працюю, тоді я дуже спокійно, звісно, є, є завжди таке явище, як хвилювання, але все ж таки спортсмени виходять, і чим більше вони виходять на татамі, відчуття ось цього, що на них дивляться, вони виконують ту чи іншу техніку, і вже дуже легко тоді на змаганні їм взагалі. Навіть перед чемпіонатом світу, коли ми поїхали, для молодого покоління зробили такий трішечки психологічний тест, коли Зібралась друга група, да, діти на татамі сіли вокруг татамі, діти виконували техніку ката. Для того, щоб перевірити їх емоційний стан, ну, завжди на тренуваннях то дисципліна, всі тихо сидять, ну, чекають, дивляться, да, там нова техніка. А тут попросив я їх для того, щоб вони максимально шуміли, кричали, там різні слова викрикували. І молоде покоління наше хлопців виступало. І чесно, по, перший раз робили, другий раз ката робили, і вони збивалися. Тобто цей емоційний стан, коли на них тисне, вони збиваються. Але все ж таки там другий, третій, четвертий, п'ятий вже так в, в, десь за хвилин двадцять-тридцять, півгодинки, от вони вже емоційно стали, стали відчувати, що неважливо, хто на тебе давить, uh-huh. але ти виконуєш свою техніку і ти не збиваєшся. Тому що коли приїжджаєш вже на міжнародні змагання, дуже велика кількість глядачів, різні країни, судді, всі розмовляють на різних мовах, це дуже тяжко, і тому діти інколи тіряються. А щоб такого не було, ось тут такі практичні методи є для того, щоб емоційно вони не стресували.
Цікавий факт. В останні роки представники Криворізького осередку обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Бассай-Дай» беруть регулярну участь у змаганнях різного рівня, що дозволяє спортсменам і тренерам підвищувати спортивний клас. Прошу переглянути наступну відеодобірку, яка, сподіваюсь, допоможе скласти уяву про застосування традиційного карате на практиці, а ще побачити незабутні миттєвості перемог. Віталію, пропоную торкнутися тему, яку вже, якої вже торкнувся Богдан, а саме жовтневого чемпіонату Європи. Е, наскільки відповідальними це були старти року для Криворізького осередку обласного товариства? На що були націлені і як сприйняли цю поїздку для себе? В першу чергу, от, що стосується кар'єрного росту, можливостей е, і е, розвитку і вдосконалення якихось здібностей.
Ну, як я і казав, да, для нас в цьому році перевірка спортсменів – це була вже міжнародні змагання, а саме в цьому році, згідно календарного плану, це чемпіонат Європи, який був у шостого-восьмого жовтня в місті Ріміні, Італія. Для нас це максимальний в цьому році, да, тобто тур, так, такий вид змагань. Ну, в першу чергу їхали ті спортсмени, які потрапили до національної збірної, це то, що до дорослого чемпіонату. Ну, результат дуже, дуже непоганий, як для шістьох спортсменів, які війшли від Дніпропетровської області, да, національної збірної. Це сім золотих нагород, три срібла і дві бронзи. Ну і також в ці ж здобутки в нас війшли троє молодих хлопців, які вперше поїхали на дитячий Кубок Європи, да, і так само себе перевірили в розділах ката, куміте, енбу. Ну, оцінити роботу, ну, на відмінно прям не можу, тому що є все ж таки помилки, над якими треба працювати. Для цього змагання і потрібні, щоб перевірити, да, в чому наші спортсмени мають прогавину, да, тобто, щоб побачити все ж таки, над чим зараз на тренуваннях треба збільшити цикл тренувань, щоб прибрати ці недоліки, щоб вже на наступний рік, да, на більш масштабних змаганнях і на наших міських, обласних змаганнях вони не допускали цих помилок. Але людський фактор ніколи не відміняється.
І, мабуть, от робота над помилками найкраще робиться саме після міжнародних стартів, оскільки суперників більше, суперники більш незнайомі або, будемо казати, менш знайомі. От, і саме школи, які культивують традиційне карате, кожна школа – це свій такий принцип, свої правила, свої якісь певні моменти мотиваційні.
Так, тому що, ну, школа, да, одна традиційного карате в світі, але все ж таки кожний тренер по-різному розуміє ту чи іншу інформацію, яку нам дають сенсеї. І вже набуття цієї практики, да, тобто хтось більше культивує, там, можливо, на відпрацювання ката, хтось на куміте. Ми багато працюємо з теорією розуміння техніки захисту, нападу в різних випадках. А, тому завжди цікаво перевірити, да, тобто наскільки твоє розуміння традиційного карате вкладається в своїх, своїх спортсменів і наскільки вони можуть це продемонструвати на татамі. Так? Тому ми от по завершенню, зараз у нас також був трішечки такий тиждень-два переривчику, зараз знову працюємо, і ми зараз зібрали весь матеріал по змаганням, будемо збиратися збірною, навіть хлопців, які не поїхали на змагання, будемо передивлятися ці помилки, або навпаки, де можна було заробляти свої бали, щоб перемогти. Тому ще буде ось така робота над помилками. Ми завжди так працюємо, тому це діє.
Богдане, майстер спорту України з традиційного карате – це вища сходинка твоїх бажань у цьому виді спорту, чи все ж таки націлений на досягнення більших результатів?
Ну, для мене це дуже приємна відзнака, але я ще б хотів би, щоб я отримав майстер спорту міжнародного класу. Е, також хотів би для себе е, здати на другий чорний пояс. І в наступному році хочу поїхати в Іспанію до Барселони на чемпіонат світу. І сам зайняти перші місця, щоб там лунав гімн України на вс- весь світ.
Да, це дуже таке схвальне бажання. Віталію, цей рік, я знаю, що став також знаковим безпосередньо для вас. Це здобуття все ж таки звання заслуженого тренера України. Що цьому посприяло і, в принципі, яке ставлення до цієї відзнаки?
А, ну, вперше, да, для кожного тренера, коли є відзнака «заслужений тренер», це така трішечки е, відзнака своєї праці. Так? Е, Майже шлях в двадцять років, так, коли я починав там з малих діток тренувати, і потім вони все дорослішали, і здобуття своєї які, якоїсь е, нової інформації в, в тренувальному е, сенсі. Е, ну, пос-, послужило це мої спортсмени, які дуже круто виступають на змаганнях, дають класні результати. І завдяки їм результатам на цих змаганнях я отримав таке почесне звання. Тобто це е, така плідна праця, е, тренер, учень і батьки. Тому що без батьків, без допомоги всіх батьків би таких результатів не досягли б спортсмени. Ну і тренер би не мав би змоги також е, мати таких учнів.
Я дякую вам за цікавий та корисний діалог і сподіваюся, що ми ще неодноразово зустрінемося у студії програми «Спортивна середа» і будемо згадувати найприємніші моменти з ваших наступних змагань.
Дякуємо.
Дякую.
Багаторічні дослідження східних єдиноборств дали підстави фахівцям стверджувати, що традиційне карате не тільки прагне до розвитку всієї особистості, а й благотворно впливає на стан розуму та стабільність емоцій. Кінцева мета навчання в традиційному карате не тільки в досягненні вдосконалості мистецтва бою, а й в загальному розвитку людського характеру, де бойові дії вже не потрібні. Така висока технічна ефективність робить традиційне карате великим мистецтвом. Всім, хто його опановує, я бажаю життєвих та спортивних звершень. На все добре.